Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найважливіші політичні події та тренди у світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз з Богданом Ференсом. Я вітаю вас, пане Богдане.
Вітаю, пане Геннадію.
Бачив тут тільки що, поки вас чекав, <laughs> цікаву новину, там щось українці їхали потягом і тарганів побачили. Звернулися до суду, але суд сказав їм, що то не УЗДшні таргани, а ваші. Хтось приніс з собою. <laughs> Тому за своїми тарганами не їздять. Так, окей. Слухайте, давайте дійсно про важливі всі ці політичні події, тренди говорити. Так, що цікавить мене і людей, це ситуація, яка загострюється на тлі заяв про можливі бомбардування ракетні і наступ Путіна на Європу. Ну, оця от ескалація, напруга медійна хоча б, воно, я її відчуваю. Слухайте, оце якось ультраправим хлопцям у Європі. Це от вони будуть використовувати на свою користь. Ну, як я бачу це, от, що от, щоб прийти до влади і щоб, ну, що, пообіцяти своїм виборцям, ну, що ви ж хочете вціліти у цьому штормі тисячоліття, тому давайте робіть, як ми будемо казати, бо ми вже домовилися. І ось така історія, от в цей бік. Що ви думаєте? Зможуть використати?
Ну, давайте перше трішки скажемо, хто такі ультраправі, тому що, можливо, не всі глядачі розуміють, що це, да, це політичні течії, партії, політики, які використовують таку досить агресивну часто риторику.
Ага.
Вони фокусуються на таких правих націоналістичних, консервативних цінностях, як вони це називають, тобто традиціоналізм, вони антибрюссельські, як правило, тобто антиутворення Європейського Союзу.
Мгм.
І от в цьому вимірі часто вони також застосовують популізм. Тобто в чому популізм визначається, це дуже легкі відповіді на складні запитання або дуже легкі рецепти від дуже складних проблем.
Мгм.
Тому, власне, в цьому і загроза їхнього подекуди зростання, тому що, ну, підтримки їхнього зростання, тому що, в принципі, коли кризові дуже моменти, тоді якраз відбувається певне переорієнтування, страхи в суспільстві в тих чи інших країнах.
Мгм.
Але я не впевнений, що ця, так скажемо, да, загроза більшого прямого зіткнення між блоком НАТО, там, західними країнами і Російською Федерацією, що це лише там умовно може використовуватися правами як елементом мобілізації свого електорату. Для них ключові питання наступні, з якими вони зараз виходять на вибори в Європейський парламент і здобувають серйозну подекуди підтримку, як це було в минулому році в Нідерландах, там, в скандинавських деяких країнах, тобто в Німеччині зростання альтернативи для Німеччини, така права популістська партія Для них перше і пріоритетне питання – міграція.
Мгм. Мгм.
Все. Тобто вони розцінюють навіть контекст от можливих там воєн, конфліктів як елемент страху, що до нас знову буде проситися більше мігрантів.
Угу.
Це ключова проблема усього. І ми жорстко відстоюємо інтереси там свого етносу, да, своєї ідентичності і побудуємо стіни, паркани і все, що тільки можна.
Угу.
І в такому руслі вони дійсно отримують певну підтримку. А ще один небезпечний тренд, який я спостерігаю, тому що цією темою займаюся протягом тривалого часу, це перетікання електоральних мас до речі, правих також.
Угу.
Ті традиційно робітники, такі, ну так скажемо, клас найманих там водіїв, наприклад, сталеварів, які традиційно голосували за лівих, за соціал-демократичні партії в 70-х, 80-х роках.
Угу.
Зараз вони перетікають якраз в бік от таких правих. І це, до речі, в США спостерігається в рамках трампізму така сама історія, де середньостатистичний техасець, він підтримує, голосує за Трампа, тому що, ну, типу, йому здається, що це буде справедливіше.
Угу. Угу. От якраз я за це і хотів у вас там, у мене питання є, спросити, що от ми сьогодні вже говорили ще з одним експертом про плавильний цей котел американський. Ну він от якось мені пояснили, що насамперед Трамп топить за те, щоб от якраз цей котел працював. Що от є ну, частина людей, які не хочуть асимілюватися, які не хочуть бути американцями, а хочуть бути осередком, ну я не знаю, там, ну, латиноамериканців, там, мексиканців десь на кордоні зі своїми правами, устоями і районами, куди не заїжджає поліція. Ну, їм так от вони зручно бути от позиції. А той топить за цю історію. Слухайте, і що, я так розумію, що більшість американців також починають розділяти цю історію і відчувати, що дійсно, що є осередки таких людей, з цим потрібно щось робити. Слухайте, а у них мусульман багато в Сполучених Штатах? Вони там асимілюються. От в Європі мусульмани, ми також розбирали, що ну, не дуже добре. Є цілі райони, де навіть не спілкуються німецьку, не знають мову. А в Сполучених Штатах, от як з цим? Що вам відомо?
Давайте перше, да, тобто, ну, взагалі США – це багатоетнічна, так скажемо, багаторелігійна держава. Тобто вона сама по собі, тобто її історія – це мігранти, причому там, якщо це раніше було переважно, раніше там 1900-ті роки це переважно з континентальної Європи, також там протестанти, католики, То пізніше це вже дійсно там мусульмани, індуси.
Мгм.
Це дуже багатоетнічна країна. І в цьому, в принципі, її і сила, на мою суб'єктивну думку, але в той же час ігнорувати питання виклики міграції також, на мою думку, недоцільно, тому що яким би ти не був лібералом і там соціал-демократом, ти розумієш, що, так скажемо, частково, да, навіть часто нелегальна міграція, вона присутня, вона породжує там рівень напруги всередині суспільств, штатів, криміногенна ситуація.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто ігнорувати це, на мою думку, не варто, що подекуди відбувається, але в той же час демонізувати також мігрантів, це також досить нераціонально, тому що, як я наголосив, самі Сполучені Штати – це країна мігрантів, по суті.
Мгм.
І вони, ті, хто бажають, дійсно, вони адаптуються, вони стають частиною соціуму повноцінною, потім в політикуму. Це і не лише Штатів, це Канада стосується, це багато зараз європейських країн, де, наприклад, хвиля тих самих балканських воєн змусила, ну, я маю на увазі, там вже в 95-му, 97-му роках змусила багатьох шукати прихистку в інших країнах, там в Нідерландах, в Німеччині, в Швеції.
Мгм. Мгм.
І зараз, до речі, вже діти цих мігрантів, вони стають частиною політичного естеблішменту, вони обираються до парламентів, до місцевих рад.
Мгм.
І, тобто, відбувається така <clears throat> диверсифікація, скажімо так. Але також критикують подекуди цей концепт мультикультуралізму, який ще пані Меркель активно використовувала і застосовувала.
Мгм.
З іншого боку, а хто буде, тобто, да, робити на тих напрямках, які безпосередньо потрібно закривати, крім мігрантів? Багато європейських країн з розвинутими економіками, з торгівлею, вони потребують робочої сили.
Мгм.
І, до речі, комунальні сфери всі, це ж переважно все мігранти, таксі, сервіси, це все мігранти. Тому тут не потрібно лукавити подекуди правом і казати, от ми зараз завтра там всіх, як Трамп каже, я от прийду, постану президентом і депортую всіх там мігрантів і все, і хто, і що будуть американці там займатися тією роботою, якою вони не хочуть займатися.
Мгм. Мгм.
Ну, звісно, ні. Тобто робоча сила, вона однозначно буде користуватися попитом, просто регулювання цієї міграції буде іншим, можливо.
Мгм. Слухайте, я з дитинства згадую, от ми проговоримо зараз про Штати, дві кінострічки, які ось мені про Сполучені Штати багато чого розказали. По-перше, мультфільм був колись, там миші переїжджали з Росії чи звідки в Сполучені Штати на потязі, і туди приїжджали, і там жили вже в Сполучених Штатах, своє життя влаштовували, там, ну, тут Це перша така історія, яку я згадую, другу я забув, потім про це поговоримо, і часу у нас обмаль. Слухайте, наступне питання, яке турбує мене, це меседжі європейські. Європейські меседжі тут. І от тут тільки з колеги у нас була сьогодні розмова, що може так статися, що наш шлях до ЄС, ну, буде безмежно довгим. А чому? Бо пішли такі меседжі, що ось, ну, реформи і мертва корупція – це обов'язкова історія. Реформа і мертва корупція у нас обов'язкова історія. Ну, от, і без цього прийняття до Європейського Союзу нам не світить. Що ви думаєте тут з цього приводу?
Ну, ми неодноразово з вами ще раніше обговорювали питання, а коли, а скільки років знадобиться для вступу України в Європейський Союз. І були дуже цікаві заяви з нашого боку про 2 роки, причому топ-посадовців. На що я досить скептично реагував, і як людина, залучена до процесів євроінтеграції протягом 15 років, бажаю, щоб ми тверезо оцінювали ті виклики, які дійсно перед нами постають. По-перше, війна, вона не завершилась, і ми не знаємо, коли це, ну, тобто, да, <clears throat> коли ми зможемо на повні груди вільно, так скажемо, дихати без війни. А це в першу чергу впливає на нашу здатність, спроможність інституційну, економічну і багато чого іншого. Тому це перше ключове питання і вплив, який визначає цю траєкторію. З іншого боку, ми маємо робити максимум, дійсно, поки, так скажемо, партнери з Європейського Союзу відкрили нам такі можливості, прийняли рішення про відкриття переговорів. Зараз буде переговірна команда формуватися, рамки переговорів, кластери. Це такий, знову ж таки, непростий процес, але він необхідний.
Слухайте, я побачив, почекайте, пане Богдане, я почув, ви якраз розкажете таку історію.
І він необхідний.
Скринінг. Незнайоме для наших людей слово. Який скринінг буде відбуватися, бо пан президент.
Угу. Що це таке?
Що це таке той скринінг там?
Да, відразу роз'яснюю. Скринінг – це запозичене слово, таке, яке визначає, в принципі, моніторинг, да, замір рівня готовності нашої правової основи законодавства. Чи воно відповідає законодавству, яке вже схвалено на рівні Європейського Союзу, чи ні. Якщо ні, де потрібно що змінити? Тобто це такий аналіз, який буде проводитися, ми його було таке ще слово self-screening, да? Тобто ми самостійно це вже пропрацювали, але тепер наші партнери хочуть зробити з їхнього боку цей скринінг.
цей моніторинг-аналіз, після того визначити дійсно, в яких сферах, яке законодавство має змінюватись. Тут не лише про нові закони, тут про те, яким чином вони мають бути імплементовані.
Мгм.
Чому? Тому що для вступу країни, без різниці якої, яка хоче в ЄС, потрібно відповідати так званим копенгагенським критеріям. А в рамках цих копенгагенських критерій там верховенство права, суди, медіа вільні, да, оці всі демократичні засади, вони мають бути на рівні.
Ох, ці критерії.
Друге складова економічна, тобто який розвиток, які там можливості для бізнесу, інвестиції, захист від можливих там загроз, да, в контексті, як в нас часто інколи бувало, там, де бізнес розвивається якийсь, і тут відразу знаходяться багато зацікавлених, щоб цей бізнес.
Мгм, мгм.
Тут і питання олігархів, так, яким чином вони мінімізувати їх вплив на політичну систему. Дуже багато таких дуже точкових, але предметних вимог, які ми маємо імплементувати і таким чином підготувати країну до вступу в цей клуб, в якому вже діють певні правила.
Мгм.
Тобто до цього потрібно спокійно відноситися, але крім усього цього процедурного процесу, технічного, юридичного, є ще політичний процес.
Мгм.
Тому вступ також залежить від настроїв, які є в політичних елітах держав-членів Європейського Союзу і в суспільстві.
Мгм. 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 Слухайте, ну давайте, ну, часу, скільки це може зайняти?
Я можу приклад, наприклад, Польщі, там деяких інших країн. Вони розпочинали 94-95 рік відкриття переговорів. Вступ відбувся там в 2004 році. Тобто, да, це при набагато більш сприятливіших умовах, які були на той час.
М.
А зараз, можливо, нам швидше вдасться трішки, можливо, ні. Але це точно не за 2 роки, як там деколи звучало.
М.
Це, ну, набагато серйозніша історія.
Ну, окей, і це добре. В тому плані, що хоч говоримо. Це добре, що ми про це говоримо, щоб надмірні сподівання нікому не рушили психіку. А я згадав, що хотів додати про ваші слова про емігрантів. Будь-яку стрічку зі старих, якщо подивитися американську, там дуже часта картина така, коли під'їжджає вранці, під'їжджає бусик, і велика черга з емігрантів на роботу стають за дуже малі кошти. Там висить навіть там 30 центів на годину, чи скільки там ось. І велика черга, і там місцевих не було, бо ну, не хочуть. Я розумію, що зараз багато чого змінилося, ну, але і така робота залишилася, корчувати пні, там, і ти от так от вистачає, я так дивлюся, коли не тільки...
І не тільки в Штатах, не тільки в Штатах, ну, в європейських всіх країнах просто, ну, дійсно, і вона не така низькооплачувана подекуди, якщо це на заводах, на фабриках, на підприємствах.
Ні, ну, різні люди є.
<laughs> Є різні хазяєва, ви ж знаєте. Є там такі, що добре платять, є такі, що не добре платять. Тому така.
Але є стандарти, ну все рівно, є правова якась база.
Ну так, дійсно є.
Тобто, якщо ти легально працюєш, тебе легально взяли на роботу, ну в тебе принаймні є певні гарантії. А зараз, до речі, правова база і законодавство змінюється, адаптується в тій ж самій Німеччині, яка була досить скептично налаштована до робочої, ну так скажемо, до легкого працевлаштування ззовні. Зараз вони, розуміючи потребу, особливо перед повномасштабним вторгненням, і те, що економіка розвивається, потребує багато робочих рук, вони більш, так скажемо, облегшеними зробили ці можливості для працевлаштування, тобто трудових мігрантів.
Мгм.
Тому, власне, дійсно зараз в глобалізованому світі ігнорувати тематику мігрантів, ну це, чесно кажучи, досить <clears throat> недалекоглядний політичний курс, але в той же час потрібно розуміти, які ризики.
Мгм, мгм.
Тобто іммігранти різні бувають. До речі, і в цьому контексті також внутрішня дискусія частково чутлива всередині політиків європейських. Вони кажуть, ну дивіться, ми українцям все відкрили, там працюють відповідно до певної директиви, гарантії, соціальний захист, так?
Мгм.
А для, наприклад, інших мігрантів з інших країн ми не такі були відкриті. Тому от, власне, тут також питання є, питання того, що подекуди різниця і контекст міграції.
Так, ну про глобалістів наостанок ми поговоримо. А спочатку мене цікавить, тут жіночка важлива до нас приїхала зі Сполучених Штатів. От, я розумію, це Вікторія Нуланд. А вона в яких справах приїхала? Що, яке доручення? Що вона тут <laughs> робить?
Ну, вона займається питаннями в контексті, да, політики підтримки Сполучених Штатів Америки, фокусом на Україні.
Меседж вона привезла якийсь? Чи насторогу, чи ай-яй-яйку, чи що, чи що?
Ну, дивіться, тут крім неї постійно приїздять колеги з США. Тут нещодавно також був візит щодо заміру, да, що у нас відбувається, які зміни, тобто які потреби.
Мгм.
Тому, ну, на мою думку, це така фокусна і робоча історія, яка допомагає дійсно не втрачати зв'язок, принаймні, між Вашингтоном і Києвом, а також, можливо, пришвидшувати там ті процеси, які необхідно. Але <clears throat> ми очікуємо все ж таки, що там схвалення щодо підтримки фінансової військової України, воно, незважаючи на розбіжності між республіканцями і демократами по внутрішніх питаннях, міграційних, до речі, що це все ж таки відбудеться, тому що, ну, це флагманська наша допомога і напрямок, і держава, і від того, які події в США, як вони розгортаються, це безпосередньо відображається на настроях і на континентальній Європі.
Просто візити таких важливих постатей, вони відбуваються от в декілька, от є два варіанти. Ну, просто це потрібно там два рази на рік приїхати, бо такий план роботи і такий формат. Або щось важливе, розумієте, що потрібно особисто приїхати і на вушко там тихенько щось сказати, або навіть підписати якісь папери, розумієте? Або, і якщо це вже візит, то ну хочеться вірити, щоб щось там рухалося.
Ну, в кожного є своя зона відповідальності, скажімо так. Тобто, да, якщо питання там безпекового характеру більше, то все ж таки там національні радники, та, або пан Блінкен, або пан Салліван. Тобто, ну, тому тут контекст відбудови, також відновлення, хоча пані Нуланд, вона також дотична і працювала тривалий час, вона дуже орієнтується в питаннях України.
Ну це не про слухайте, це не про гроші йдеться, про ті заморожені, ось там якась от навколо цієї зараз історії, навколо цих заморожені.
Російські активи.
Ага, оцих проценти з прибутків, чи як, я взагалі цю тему так дивлюся, думаю, а що ви з ними робите?
У нас,
<laughs> З цими грошима? У вас вже прибутки якісь є? <laughs> Нічого собі.
ну, звісно, прибутки є завжди, тому що заморожені російські активи, вони ж, ну, так скажемо, відсотки з їхнього там розміщення, вони набігають, а там гроші не маленькі.
Набігає.
Ну, хоча, якщо порівняти, то в Сполучених Штатах Америки дуже невеликий відсоток цих російських активів. Ну, типу, дуже невеликий.
Ну, але вони мають вплив.
Найбільше це Бельгія, це Німеччина, це Франція. Тобто тут більше континентальна Європа, а там зосереджені суверенні активи Російської Федерації, і там якраз питання це досить чутливе, для нас важливе, але прецедент, який може мати місце, він може стимулювати інші рішення.
От і я про це. Тут, розумієте, в одному місті вирішують, а потім всі за рахунок цього прецеденту роблять. Ну і всі дивляться на Сполучені Штати, так чи інакше, основний донор, то вони, якщо гроші та рахувати. Всі все розуміють добре. Наостанок, слухайте, давайте поговоримо за цих, за глобалістів. Там невеличкий, ну так я бачив навіть відео, я не знаю, чи то, я не показую, але не знаю, чи правда, чи ні, бо я намагався його ще знайти, але так, ну якось його в відкритому доступі не бачу. Про скандал в Давосі. Там якась людина вийшла і почала глобалістам дорікати, що вони поганці. А що це, слухайте, от кого вони мають на увазі глобалісти? Це хто? Це от я хочу зрозуміти, це яка? Це, ну, от ВОЗ, це що це таке? От куди тикати пальцями, коли кажуть глобалісти?
Ну, поїхати в Давос і побачити <laughs> сконцентрованість глобалістів. Ну, глобалісти або антиглобалісти – це, так скажемо, ті ну, це формальні, можуть бути неформальні об'єднання, але в той же час, які відстоюють подекуди діаметрально протилежні позиції.
Мгм.
Тобто глобалізація, вона в собі несе що? Що укрупнюються зв'язки між транснаціональними корпораціями, між різними організаціями, де концентруються великі фінанси.
Мгм.
Якраз це про Давоський форум. Але є люди, активісти, там, які в цьому вбачають серйозну загрозу, тому що, як мінімум, вони розуміють певну несправедливість зосередження, наприклад, там найбільших активів людей, найбагатших концентровано, які збираються і вирішують, і інколи вирішують те, що їм на користь, а не на користь там більшості населення, особливо якщо це якісь країни недорозвинуті або там в процесі становлення розвитку, де багато бідних людей.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому цей рух антиглобалістів, він вже багато десятків років, він досить такий подекуди видимий і, на мою думку, ну, дійсно подекуди увага дуже велика до таких зібрань і форумів, але по факту, чиї інтереси там обговорюються, тут подекуди велике питання також, тому що, як відомо, концентрація великого бізнесу різного напрямку, тех, наприклад, та корпорації, які продають зброю, там ті ж самі, ну, тобто медійна індустрія, це не завжди про справедливість, скажімо так, відверто, а це більше про прибуток.
Мгм. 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 Мгм.
І тут і екологія, і тут і не, ну, тобто не той розподіл багатств.
Ну, ви особисто, от дивіться, особисто ваша думка. Мене цікавить, от особисто ви що, як до цих глобальних історій? Ну, тут що вони мають на увазі? Оці 20-хвилинні міста, урбанізація, повний контроль, цифрові гроші, обмеження на володіння авто, щоб ти вже, ну, там, купувати не міг, тільки в оренду або на підписку, щоб ми контролювали і твоє переміщення. От ці всі історії, як ви, от ваша особиста думка? Як вам цей тренд?
Ну, я оцінюю ці тренди як загрозливі, але я не є прибічником різних теорій змов, тому що вважаю подекуди, що це більше надумана історія, але з іншого боку, тренд він такий, що, ну, як мінімум заставляє задуматися, як максимум хочеться убезпечити себе, своє приватне життя, особливо від впливу діджиталізації, технологій.
Мгм. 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 А як? А як? А як?
Ну, і є різні лайфхаки, там ліс, природа, землянки,
Мгм.
no connection, да, ніяк от телефону, смартфона. Тобто, і це вже такий рух, то досить популярний також є в багатьох країнах.
Мгм.
Тобто є розуміння, що цей контроль, да, контроль, він особливо цифрових гігантів, які не мають якоїсь конкретної юрисдикції або не підконтрольні, умовно, там чітко уряду тієї чи іншої країни.
Неохіпі? Мгм. Мгм.
От подивіться зараз там кейси по Цукербергу, і слухання йдуть в Конгресі чи в Сенаті.
Мгм.
Там його звинувачують безпосередньо особисто і кажуть сенатори, що на ваших руках кров. Тобто, та, що ви не контролюєте процес в своїй корпорації Мета, в Facebook, це відображається на безпеці дітей в першу чергу.
Мгм. Мгм.
Тому це дуже серйозні питання, які необхідно вирішувати.
Мгм. Так, я бачив ці іски на Instagram також, так. Що вони створюють образи, які руйнують психіку потім людей, і люди не розуміють. Ти <laughs> відкриєш Instagram, кожен другий коуч, кожен третій помічник росту особистого, і у всіх такі заробітні плати.
Так.
Подивишся, а потім виявляється, що існують, слухайте, компанії, які купують приміщення, яке виглядає як літак чартерний особи. І ти можеш прийти туди <laughs> і сфотографуватися, що ти летиш там кудись на Шрі-Ланку. Чи ну, це дійсно ламає психіку всю людям, і дійсно з цим потрібно щось зробити, тенденції такі. Дякую, пане Богдане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі.
До побачення.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.